Люди, а ви взагалі замислювались над тим питанням, от якщо б у нас не було Конституції, ну, на даний момент Конституції України, так, тому що ми живемо в Україні. От якби не було цієї книжки, оцих статей, які тут написані в цій, цій книжці, так, яка називається «Основний закон України», Конституція України. От якщо б її не було, що б було б тоді? Хто може мені розказати? Ну, можна зробити припущення, що люди були б такі безправні, як колись, коли було кріпацтво, да, кріпосне право, були пани, які там е, мали маєтки, свої села, і якось вони використовували людей. І люди, людей могли продати, обміняти, там, використовувати як завгодно, тому що у них не було цієї книжки, яка називається Конституція, так? І люди були безправні, їм кажуть, іди копай картоплю, там, іди рий яму, ще щось. І вони зовсім не мали свого, своєї думки, своїх... Ну як, думку вони, звісно, мали, що може хотіли, може не хотіли. Ну, зазвичай, мабуть, не хотіли підчинятись панам. І в якийсь момент люди почали замислюватись над тим, що це не є гарно. Всі хотіли волі від панів, так? І, ну, взагалі, якщо пан захотів, він може подарувати волю, як от було з Тарасом Григоровичем Шевченка. Він теж був кріпаком, так? Ну, але пан йому подарував волю, і він потім розкрився. Ну, хоча хлопець він був талановитий ще з дитинства. Так, ну, е, але, бачите, люди потім якось здогадали. Ну, взагалі, от Конституція, щоб ви розуміли, знаєте, коли е, була утворена, такі пер, первинні її е, зачатки були. Це ще було при царі, при е, Олександру Третьому. Але Олександр Третій наполягав на те, щоб було можновладдя, так, і не хотів вводити Конституцію. Ну, бачите, суспільство вже йшло до того, що вимагало цього. І от е, Микола Другий, син Олександра Третього, так, вже е, постав перед питанням, тому що вже, як то кажуть, йому в лоб сказали, або Конституція, або йди геть. І він теж, знаєте, так е, сумнівався, і десь в якихось моментах він не доробив от цієї історії, не зробив Конституції. І тому люди його скинули з престолу і, так кажучи, вже самі організувались. Ну, там, звісно, були і організатори, деякі всі, всі знають, які. І вже потім при радянській владі от, почала була зроблена перша Конституція. І коли радянська влада розпалася, да, Радянський Союз, і кожна країна відійшла від, від Радянського Союзу, і були, кожна країна зробила собі свою конституцію. Отак от і з'явилась наша українська конституція, Конституція України. Так, але теж ми ж знаємо, що її довго не могли прийняти, там, прям, прям довго, декілька років не могли її прийняти, але згодом прийняли. Там всі цю історію знають, кожен українець знає історію, як прийняли українську конституцію. Прям це було вночі, там депутати прийняли, ну, коротше, кому цікаво, дізнайтесь історію української конституції, як її прийняли. Але прийняли, і от тепер ми маємо таку гарну книжку, де е, е, існує, які існують багато статей, там, а точніше, навіть кому цікаво, я зараз скажу, сто шістдесят одна стаття, так, існує Конституції, де описані права людини, там, обов'язки і тому подібне. Е, обов'язки громадянина, там, ну, багато різних пунктів, там, що повинен, які права має президент, що він повинен виконувати, про Верховну Раду, про суди. Коротше кажучи, отака книжка з'явилася на світ. Так? Ну, гарно чи це, чи погано? Напишіть в коментарях, дуже цікаво дізнатись. Ну, взагалі-то моя думка, що гарно, тому що багато людей, багато віків, вони прагнули просто про це. Пролилось багато крові, щоб якось це все вибудувалось. І ось ми щасливі люди, тому що живемо в такий час, коли оця книжка вже, як, як то кажуть, існує. Ось так. А ви напишіть свої думки в коментарях, хто згоден, ставте вподобайки.